Валентина Ведровська казати. Все. Ну, сьогодні приїхала до Соколівки наша колишня учениця Валентина Глєбова-Ведровська, яка залучила наших дітей до досить цікавого проекту, а якого саме розкаже вона зараз.
Ну, якщо казати про дітей, які зараз проходять курс навчання проектного менеджменту у Львові, то це є троє дітей з Соколівської школи, а загалом це чотирнадцять дітей з Буського району. Діти зараз вчаться створювати проекти, взагалі розуміти, що таке проект, що таке стратегія його створення, а згодом в подальшому ми плануємо ці всі проекти їхні реалізувати. Зокрема, це буде те, що вони говорять нам зараз. Це буде три спортивних зали, облаштування трьох спортивних залів в школах. Це буде в Буську вільний простір для молоді, напевно, що найдовго-, <laughs> такий довготривалий і найдорожчий проект, який діти зараз придумали. І ще це буде в Побужанах курси англійської мови для дітей. Але це є тільки початок. З осені ми вже плануємо приїжджати безпосередньо до шкіл. Це буде десять шкіл в Буському районі і дитячий будинок «Добре серце» в Малятині. І вже тут проводити навчання для дітей. А що з того вийде, то побачимо з часом. Бо наш такий пріоритет Галицької фундації в тому, що ми хочемо розвивати молодь, бо бачимо, що саме вона може підняти потім наші громади, і саме молодь може щось змінювати в нашій країні.